Вітаємо вас! Добрий день, шановні пані та панове, і слава Україні! Вітаємо вас усіх сьогодні тут, на другому фестивалі класичного танцю імені Оленки Ґердан-Заклинської. Це визначна українська танцівниця, хореографиня, вчителька, публіцистка, поетеса, журналістка та художниця, яка народилася у 1916 році у містечку Жаб'є, це нині всім нам відома Верховина, і зробила дуже багато для популяризації української культури в Європі і в Північній Америці. Розпочав наш фестиваль великий танцювальний номер у постановці Світлани Васірук. Давайте ще раз подякуємо усім виконавцям, учасникам нашого фестивалю. Це кращі балетні студії з Івано-Франківська, Тернополя, Житомира, Львова, Черкас, Дніпра, Луцька, Рівного, Хмельницького та Долини. Фестиваль проходить у два етапи: відбірковий день і сьогодні гала-концерт.
Тож ми дякуємо усім учасникам, бажаємо їм сьогодні також вдалого виступу на нашій сцені. І давайте оплесками привітаємо суддівський склад нашого фестивалю. Це Світлана Васірук, старша викладачка кафедри сценічного мистецтва і хореографії Навчально-наукового інституту мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника та викладачка-методистка Івано-Франківської дитячої хореографічної школи. Ярина Котис-Омельченко, заслужена артистка України, провідна солістка балету Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької. Ірина Краківська, голова Тернопільського обласного осередку Національної хореографічної спілки України, голова циклової комісії хореографічних дисциплін Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв, керівниця та балетмейстерка ансамблю сучасного класичного танцю «Дивертисмент». Вікторія Зварич, балерина, блогерка, авторка книги «Між пліє та реальністю. Тисяча відтінків балету», засновниця проєктів «Балет Фіт» та «Балет Фіт Про» у Львові. Підтримуємо. Та Андрій Литвиненко, викладач-хореограф Київського державного фахового хореографічного коледжу. Також тут зі сцени ми хочемо подякувати меценатам і партнерам нашого фестивалю, без яких ми би тут сьогодні не зібралися. Тож оргкомітет фестивалю класичного танцю імені Оленки Ґердан-Заклинської висловлює вдячність народному депутату України Оксані Савчук, Урбантех-компанії «Благо», торгово-розважальному центру «Велес Мол», керівнику лікувально-діагностичного центру «Медатлант» Віталію Монастирському, Михайлу Городецькому. Ми щиро дякуємо, адже саме завдяки вашій підтримці мистецтво танцю продовжує надихати, розвиватися і об'єднувати серця. Надихати нас, правда?